Доброго дня! Купив в фірмовому магазині інструменту Mächtz собі пилку. Сама така потужня. Мені порекомендував менеджер, який там працює, саме цю модель. Скажу одразу, вже використовую інструмент, в мене вже є тример. Купував тример чотирьохтактний, мені дуже сподобався інструмент, і я вирішив придбати пилку собі. Ситуація така, що це дуже такий актуальний зараз інструмент. Все, що було в комплектації до даної пилки, це сама пилка, елементи пилки, це шина, ланцюг, кришка натягувача і ще є в них також інструмент, який входить для збирання саме даного інструменту. Це ключі, шестигранники, все, що необхідно саме для збирання. Навіть є сіточка і лійка для заливання пального. До речі, дуже зручно і дуже чудово, що вона є в комплектації. Зараз зберемо дану пилу і попробуємо її, як вона працює. Одразу почнемо збирати ми з фіксатора, фіксатора пили. Ось він присутній у нас, і ми його будемо установлювати на це місце. Одразу потрібно взяти шестигранник, який є в комплектації, і відкрутити. Даний елемент уже встановлений. Наступне ми візьмемо шину, яка входить в комплектацію. Вона встановлюватиметься у нас на це місце. Головне при експлуатації, скажу вам одразу, вже сам зустрічався з цим, це щоб дані канали були завжди чистими. Бажано після кожної, кожного використання їх прочищати або кісточкою, або якщо є можливість компресором продувати. Тому що через ці канали відбувається саме змащування ланцюга. Воно буде у нас встановлюватися тут. І ось саме ланцюг. Менеджери пропонували ще додатково фірми Штіль, я взяв додатково з каленим зубом, але це в них іде в стандартну комплектацію. Одразу вирішив спробувати дану, даний ланцюг.
І направляємо її на шину. Так, щоб вона стала на своє місце. Так, тепер потрібно, щоб зівпав цей натяжник, який тут знаходиться, зівпав з цим місцем для натяжника. Він, можливо, зараз попаде, а можливо, прийдеться нам зараз його трішки попустити. Але надіємось на удачу. Все ж таки треба його попустити. Зараз ми візьмемо викрутку. Трішки його попустимо, щоб він назад від'їхав. Ось, і все стало на своє місце. Зараз ми закрутимо наші фіксуючі гайки. Все збирання відбувається за допомогою інструмента, яке надає саме бренд, саме фірма mächtz. Так, тепер натягуємо ланцюг, трошки задеремо шину. Я ж трошки піднатягну. Ще трішечки слабенько. О, ось те, що нам потрібно. Воно якраз чудово. Так, те, що потрібно, і зафіксуємо. Дуже зручно, що є такий, такий мішочок для інструменту. Дуже зручно його зберігати. Скажу відверто, одразу пальне я вже залив сюди. Пальне вже тут знаходиться. Це у нас саме гальмо аварійне. Зараз ми підкачаємо. Зараз прохолодна погода, спробуємо завести. А, все ж таки не потрібне. Наш інструмент готовий до роботи. Зараз спробуємо його використати на даному, на даній моделі. Одразу використаємо його на цьому.
Тут три і вісім кіловати потужності, шина стоїть саме п'ятдесят, що як вже в професійному інструменті. Тобто доволі таки потужний інструмент. І саме цікаве, що мені дуже сподобалось, це вже як в професійному саме інструменті використовується фільтр навіть паперовий, тобто що допомагає просто продути і все. І він буде якісно захищати саме ваш, ваш інструмент. І в цілому хотів би сказати дякую за таку покупку, напевно, за таку рекомендацію придбати саме цей інструмент, тому що мені він зараз подобається дуже. Так само, як і коса. <laughs> Тому дякую магазину і дякую менеджерам, які там працюють. Гарного дня вам, до побачення.